Привіт, вітаю! На зв'язку Елєна Марко, ви на моєму каналі YouTube про китайську астрологію, щомісячні прогнози та про енергії феншуй, які в нас змінюються що 20 років, щороку, щомісяця і щодня. Можна визначати будь-які енергії простору чи дня собі на благополуччя, процвітання. І саме на моєму каналі ви можете почути слідуюче відео, саме астропрогноз, рекомендації для знаку собаки на січень 2024 року. У нас буде з вами місяць дерев'яного бика, який стартує за китайським календарем 5 січня. Нагадаю, що в нас завершується ретроградний Меркурій 2 січня, це теж великий плюс. Справи підуть вгору, в кого не йшли, новий рік, новий місяць, вже хто відсвяткував всі свята, скажімо, і ви зможете приступити до роботи, активної роботи, активної діяльності. І так, собачки, у вас п'ятірка жовта весь цей рік на північному заході для знаку собачки і знаку свинки, і вона ще лишається, ця енергія, у січні 2024 року. Оскільки в нас зміна місяця за китайським календарем і нового року, року дракона, лише наступить 4 лютого. Відповідно, у вас ще діє п'ятірка жовта для знаку собачка і для знаку свинки. Ну і саме на місяць січень, місяць дерев'яного бика, для вас, собачки, приходить ще і сімка літаюча, комбінація 5-7, що є неблагополучною. Тому для вас ще такий теж не дуже хороший, не дуже вдалий прогноз на січень місяць, але ж вже в лютому ви нарешті позбудетесь цієї п'ятірки жовтої, яка була у ваших знаках собачка і свинка, і для вас прийде саме четвірка літаюча. Але давайте зараз про січень. Хто дивився мій загальний прогноз, я озвучила, що для тих, хто народився в рік собаки, і у вас є знак кози, наприклад, прийде бик і створиться земляне покарання. Тобто ми перевіряємо, у нас собака, бик і коза створюють земляне покарання, трикутник землі, він ще називається. І тому будьте дуже обережні зі своїм здоров'ям. Ви будете тратити багато коштів на своє здоров'я у січні. І це такий місяць, ніби як завершальний вже цієї п'ятірки жовтої, яка і так приносила чималенько проблем для вас у рік водяного кролика у 23-му році. Ну і 5-7 – це комбінація дуже неблагополучна. Сімка у нас пов'язана з енергіями пограбування, енергії неприємностей, конфлікт, ну не так конфлікти, як пліток, пересудів якихось певних про вас, про те, що як ви робите, не робите. І також земляне покарання, якщо воно у вас включиться, ну і відповідно, якщо ви народилися рік собаки, то бик з собакою вже створять напівтрикутник землі. Дивіться, що у вас в періоді стоїть, в якому ви зараз живете по системі бацзи. Ну і якщо у вас є коза в карті бацзи, буде працювати трикутник землі. Як його розбити, скажімо, цей трикутник, якщо він негативний для вас, якщо земля вам дуже некорисна, берете своїх астрологічних союзників. І для вас астрологічний союзник собачки – це, звичайно, наступні знаки, я хочу перепровірити. Тобто носите талісмани цих знаків, цих союзників. Значить, у нас собака має союзника, кролика. Кролика можете носити, тобто ніби як бик із собакою буде поєднуватися з вашим роком народження, але якщо будете носити кролика, то ніби як кролик забиратиме на себе собаку у вашій карті бацзи і не дасть поєднатися повністю цьому земляному покаранню. Ну, для собаки ще тигр і кінь, хороші знаки, союзники, саме тигр, кінь і кролик. Ну, і якщо в нас бика забирає на себе пацюк, тобто можете носити ще й знак пацюка, талісман, певний браслетик чи кулон, тобто ніби як пацюк буде забирати на себе самого бика, який приходить в січні, а якщо вам пацюк не підходить, вибираєте кролика, тигра або коня. Тобто саме по собі земляне покарання, воно все рівно спрацює, воно буде працювати в певних ваших сферах життя, дивлячись, що для вас представляє енергія землі, в основному це здоров'я, це психологічний стан, плюс сімка літаюча може дати нехороші аспекти обговорювання вас, може дати пограбування не тільки речей, гаманця, там, автомобіля чи щось втратити в цьому місяці, але втрата ідей, втрата часу, втрата енергії. Це теж пов'язано з поганими літаючими зірками, такі як 2, 5, 7, 7, 2, 7 і 5 дуже погана комбінація. Бережіть здоров'я, захищайтеся, як можете, чи феншуй талісманами, енергетикою вдома, різними страховими полісами, медичним страхуванням. Тому що дійсно сімка може принести неприємні речі, ви можете щось втратити і не знайти. Так буває, часто діє сімка, якісь речі, цінності для вас, переведення коштів не туди, куди потрібно, тобто сімка старається забирати щось, коли вона працює по рокові, наприклад, енергетично, чи по місяці вона приходить для певного знаку.
Тому, собачки, будь ласка, майте це на увазі, що бик з собакою входить в напівтрикутник землі. Якщо в вашій карті бацзи є коза, то тим більше створиться трикутник землі, неприємна така річ, якщо тим більше земля не корисна. Стежте за своїм харчуванням, своє здоров'я, не сидіть на місці, рухайтеся, тому що земля – це статичний елемент, його треба роздроблювати, розшевелити потрібно, рухайтесь, спорт, водні види спорту, будь-який інший спорт, спорт по металу, по воді, по дереву, вам дуже добре підійде. Рух, подорожі, перестановки чогось вдома, зміна місця для сну – це теж добре може повпливати. Далі. Що ще приходить для собачок на січень? Зірка інтриг, зірка плюс сімка ще, це ми плюс бацзи ще дивимося, зірка інтриг, переговорів, пересудів, якихось нехороших ситуацій з людьми, де ваші добрі знайомі можуть виявитися не зовсім добрими знайомими. Цей варіант теж такий розглядайте. Зірка трудностей, проблем у різних сферах життя. І також зірка, і взагалі цей місяць втрат, неправильні покупки, неправильна трата коштів, більш економно відноситись до своїх коштів, до своїх заощаджень, куди що витрачати, тому що сімка, вона любить забрати більше, ніж ви тратите, і це дійсно так. Ну і в нас, наприклад, металева собака. Хто народився в рік металевої собаки, для вас особливий акцент в цьому прогнозі. В нас метал Ян об'єднується з деревом інь у метал. І це 1970 рік, якщо ви народилися. Відповідно, у нас метал Ян, ви ж металева собака, по рокові народження, метал Ян об'єднається з деревом інь в січні 24-го року в метал. Дивитесь, чи корисна вам енергія металу, чи ні, яку сферу життя вона представляє. Тобто буде багато і землі, і металу для вас. Ось, тому акцент саме для цих собачок. Але металеві собачки, ви отримаєте можливість фінансового певних прибутків або певних вкладань цікавих, тому що дерево інь для вас це енергія грошей, як для жіночої, так і для чоловічої карти. Водяна собачка, для вас приходить енергія самовираження і влади, бик для вас енергія землі, влади, а дерево інь – це енергія самовираження, творчості, народження дітей, проєктів, якихось нових колаборацій або зміцнення зв'язків певних в родинному колі, чи в колі там колективу, чи по підприємницькій діяльності. Дерево – ваше самовираження, більше дійте, працюйте, займайтеся йогою для здоров'я, це дерево з деревом пов'язане, тим більше, що у вас, якщо земля не корисна. Ось, тому що <clears throat> Енергія влади в бикові, бик має в собі воду інь, а вода інь для води ян – це грабіжник багатства. Тому, хто народився в рік водяної собаки, для вас приходить трішки енергія теж пограбування, якихось зміщення по керівних посадах, щось може відбутися в грошовому еквіваленті, скажімо, в економічно-фінансовому плані, десь можете прогоріти водяні собачки, тому що в бикові для вас прихована водичка інь, грабіжник багатства. І бик – це знак контролю, елемент контролю, земля для водички ян. Ну, а дерево – це самовираження. Тому якщо вам дерево і земля корисні, це плюс, якщо не корисні, місяць теж може бути більш складнішим пройти, з тим більше з літаючою зіркою 7. Захищайтесь від зірки 7. Собачки – це пара синій слон і носоріг. На північному заході розміщуємо кімнати, квартири, дому. Це в нас завжди сині кольори, є наклейки, можна ставити фігурку, є наклейки синій слон і носоріг, теж можна наклеїти, наприклад, на один місяць на північний захід проти сімки літаючі. У мене їх можна замовити, але ви вже не встигнете їх отримати в цьому місяці. Це заздалегідь треба замовляти. Сині кристали, носіть собачки бусіна дзи, зуб тигра, бусіна дзи піяо. <clears throat> Також носіть захисні талісмани, фігурка синій слон і носоріг. Дуже добре. І використовуйте максимально синій і чорний колір, тому що це захисний колір для вас, собачки, саме будь-які, під будь-яким елементом, саме у січні 24-го від зірки пограбунку 7, тобто це енергія простору сімка. Ну і далі в нас йде дерев'яна собачка, дерево інь для вас грабіжник багатства приходить в січні, і бик, тим більше незрозуміло, корисна вам земля чи інь, так чи ні по карті бацзи, тому місяць може бути непростим, дійсно втрати можуть бути фінансові. Для дерев'яної собаки дерево інь – це божество грабіжника багатства. Ви можете втратити кошти, неправильно перевести, неправильно інвестувати, вкласти кошти, як для жіночої, так і для чоловічої карти. Ось це може бути конкуренція, суперництво десь по роботі, в бізнес-проектах, тому захищайтесь максимально. Дерев'яні собачки. Далі в нас йде вогняна собачка, для вас приходить ресурс, дерево інь, і сам бик сама по собі це енергія самовираження для вогню. Ось в цілому непоганий може бути місяць, ви представляєте теплий елемент, вогонь в вашій карті є, тоді як в нас все-таки січень, це ще залишки зими, дерев'яний бик, ніби й дерев'яний, але в ньому приховано і метал, і водичка, і земля, тому трошечки такий місяць ще холодний.
Все-таки це січень місяць, тому вогняним собачкам тут більш пощастило, тому що навіть сімка літаюча, вона боїться як енергії води, так і енергії вогню. Тому для вогняних собачок може бути непоганий цей місяць. І земляні собачки, для вас приходить енергія влади, контролінгу, зміна керівної посади по роботі чи підвищення у вас по роботі піде. Для жіночої карти, якщо вони родилися в рік земляної собаки, приходить енергія чоловіка, або ви присвятите свій час в більшості весь місяць біля сім'ї, біля чоловіка, біля родинного вогнища, скажімо так, тому що для вас дерево інь саме правильна влада. Чоловік, можливо, хтось одружиться, саме вийде заміж, я мала на увазі. По жіночій карті земляна собака, дерево інь – це правильний чиновник, правильна влада, ви зможете навіть непогано вийти заміж, досить непоганий місяць для заміжжя. Для жіночої карти, для чоловічої карти дерево – це енергія влади, це енергія дітей, проєктів, кар'єри, просування по кар'єрі, репутація, бізнес, високий соціальний статус. Якщо дерево, тим більше вам корисне. Тому для чоловіків більш кар'єрне зростання, для земляних собачок, а для жіночої карти це більш пов'язано з сім'єю, з родиною і з чоловіком. Або, кажу, можливо, ви вийдете заміж, саме жінки-земляні собачки в січні місяці. Так, тому такий для вас прогноз, собачки, не зовсім хороший, середній, скажімо так, 5-7, нехороша комбінація, захищаємось як можете. Тим більше у вас має бути від п'ятірки жовтої вже продуманий давно захист на весь 23 рік. Ось. <clears throat> І вже в лютому у вас зміняться енергії річні з п'ятірки на четвірку. Можна буде видихнути трішки, хоча дракон буде зіштовхуватись з собакою, хто підготовився, хто в мене був на прогнозах індивідуальних, знає, як захищатися. Для когось рік взагалі буде дуже великих можливостей, для когось більш проблемний буде рік дракона для собачок, але він точно буде іншим і буде змінним. Тому, собачки, до наступних відео. Гарного вам січня, удачі вам, нехай у вас нічого не втрачається в січні, все буде добре, навпаки, більше все прийде, здобудеться. Гарного вам місяця і до зустрічі на моєму каналі YouTube.